Друга книга Псалмів. Псалом шістдесят дев'ятий. Благання. Провідникові хору на мелодію Лілія Давида. Спаси мене, о Боже, бо води мені сягають аж до горла. Зав'язнув я в глибокому болоті і не маю на що спертись. Упав я у глибокі води, і потік пориває мене за собою. Від крику знемігся я, і пересохло моє горло. Виснажились мої очі, виглядаючи мого Бога. Тих, що мене ненавидять без причини більше, ніж волосся на голові у мене. Багато їх, неприятелів моїх, які мене винуватять. Як же маю віддати те, чого не брав я? Боже, Ти ж знаєш мою безпорадність, і мої провини перед Тобою явні. Нехай через мене не будуть засоромлені ті, хто покладається на Тебе, о Господи Боже сил. Хай не зазнають зневаги ті, хто шукає Тебе, о Господи Ізраїля. Для Тебе я зношу презирства, і ганьба лице моє вкрила. Я став чужинцем для братів моїх, захожим для синів матері моєї, бо ревність додому Твого мене поїдає, і на мене спали зневаги тих, хто Тебе зневажає. Постом упокорив я душу мою, але й це стало приводом знущання наді мною. Замість одежі я зодягнувся у вереття, але став для них приводом до насмішки. Очорняють мене ті, що сидять у брамі, і співають про мене ті, що вином упились. Та я підношу до Тебе, Господи, мою молитву у час сприятливий. З огляду на велич милосердя Твого, вислухай мене, о Боже, заради вірності спасіння Твого. Витягни мене з болота, щоб я не зав'язнув. Звільни мене від ворогів моїх і від вод бездонних. Нехай мене не затоплять водні потоки, нехай безодня мене не поглине, а яма нехай не закриє своєї пащі наді мною. Вислухай мене, Господи, за добротою Твоєї ласки, повернись до мене з великого Твого милосердя. Не ховай обличчя свого від слуги Твого, оскільки я в небезпеці, вислухай мене швидко. Прибудь до душі моєї та визволи її. Звільни мене від ворогів моїх. Тобі бо відома ганьба моя, і сором, і зневага, перед Тобою всі неприятелі мої. Ганьба розбила моє серце, тому я знемагаю. Чекав я на співчуття, але марно. Чекав на втіху, та не було нікого.
Додали полину до мого хліба, і коли я був спраглий, напоїли мене оцтом. Нехай їхній стіл для них же стане пасткою, і сіттю нехай будуть бенкети їхні. Нехай померкнуть їхні очі й більше не бачать, а стегна їхні нехай похитнуться. Вилий на них лють твою, і нехай огорне їх жар обурення твого. Нехай спустіє оселя їхня, і ніхто не проживає більше в їхніх наметах. Бо побитого тобою вони прогнали, зраненому тобою додали страждання. Додай і цей злочин до провин їхніх, і нехай ніколи не мають частки у справедливості твоїй. Нехай із книги живих буде їх стерто, і до праведників нехай їх більше не зарахують. Хоча тепер я нещасливий і страждаю, але нехай мене підтримає Твоя допомога, Боже. І я піснею прославлю ім'я Боже та возвеличу Його моєю хвалою. Це бо, Господи, до вподоби більше від вола і бичка з рогами та ратицями. Побачать це покірні й розвеселяться, нехай оживе серце у тих, що Господа шукають. Тому що Господь вислуховує бідних і не нехтує бранцями своїми. Земля і небо його прославляють, моря і все, що їх наповняє. Бо Господь Сіон врятує і відбудує міста Юди. Вони там оселяться і заволодіють ними. І нащадки слуг його візьмуть їх у спадщину, і ті, які ім'я його люблять, у них будуть жити. Коментар до шістдесят дев'ятого псалма. Псалом шістдесят дев'ятий є молитвою про допомогу, укладеною від першої особи однини, яка в кількох аспектах є подібна до псалма двадцять другого, хоча першу особу можна також трактувати як стилістичну фігуру. Можливо, за автором приховується решта спільноти Ізраїлю на вигнанні, яка жаліється на те, що трудилася надаремно, адже ревність про дім Божий, плач та постні практики принесли лише нерозуміння зі сторони знайомих. восьма тринадцята стрічка. Народ потребує і прагне спасіння, чотирнадцята шістнадцята стрічка, але також очікує кари для своїх кривдників, двадцять третя двадцять дев'ята стрічка. Тому живе надією, що Бог швидко відбудує міста Юди і дозволить повернутися вигнанцям та їхнім дітям. тридцять шоста тридцять сьома стрічки. Може здатися, що автор опинився у надзвичайно важкій ситуації. Вода йому сягає по шию, нога погрузла у болоті, а глибокі води його оповили. Ці образи вказують на небезпечну ситуацію, в якій опинився псалмопівець. Цей аспект наближає псалом до християнської традиції, як про це свідчить цитата цього твору на сторінках Нового Завіту. Йоанна два, сімнадцять, Матея двадцять сім, тридцять чотири, тридцять вісім та Діяння апостолів один, двадцять.
Святий Іларій Піктавійський вбачав у цьому творі сценарій драми страстей Христа, а сучасна екзегеза вважає текст псалма поєднанням кількох різноманітних ламентацій. Та не помиляються ті, які вважають псалом єдиним літературним твором, хоча у ньому присутні деякі тематичні повторення, часте явище в семітській поезії. Псалом складається з двох частин, подвійним є також перебіг думки. Протест скерований до Бога через досвід зла, шоста-дев'ята стрічка, та ламентація з огляду на зовнішнє зло, втілене в неприятелях, двадцята-тридцята стрічки. Зло змальоване за посередництвом традиційної взаємодії біологічної та етичної сфери. Тіло, знищене і пожерте горем, шоста-тринадцята стрічки, виражає глибоку самотність та велике упокорення. Кінцевим образом, який вже був присутній у вступі, друга-третя стрічка, є образ потопу. Зло подібне до хаотичного вихору, що все поглинає, чотирнадцята-дев'ятнадцята стрічки. Воно є майже входом у пекельну пустку, яка подібна до великого озера, повного палаючого болота. Апокрифічна книга Откровення Петра. Згідно типології, що відноситься до створіння, Буття один, шість, вісім, Псалом сорок два, вісім, і домінує в апокаліпсичній міфології. Також асирійська супліка Ерша Кумал говорить: «Господи, підтримай слугу Твого, що потопає в заболочених водах». Згідно традиційних способів розуміння, зовнішнє зло розглядалось як щось, що втілене в неприятелях, до яких поет скеровує вражаюче прокляття. двадцять друга двадцять дев'ята стрічка. Вороги вже були присутні у вступі, п'ята стрічка, у якому можна було помітити також головне звинувачення, яким противники засуджували автора, а саме крадіжка. Як же маю віддати те, чого я не брав? Суд Божий, на який з нетерпінням очікує автор, є серією судових та військових заходів. У двадцять другій двадцять третій стрічці автор вживає прокляття, яке частково цитоване в описах страстей Христових. Неприятелі спробували домішати отрути до хліба автора і подати оцет як напій. Згідно з правом відплати, автор бажає, щоб їх рот опинився у пастці отруєного покарму. Поет вживає образ пастки, властивий охоті, адже в давнину пастка робилася з двох напівкруглих дуг та шкіри корови, саме тому була подібна до заставленого столу. Бедуїни бо споживають покарми на шкірі, застеленій на землі.
Для безбожних стіл замість того, щоб бути знаком миру, радості та приязні, трансформується в пастку, що їх душить. Закінчує псалом традиційна хоральна подяка, тридцять перша тридцять сьома стрічка, яка характеризується міцною напругою почуттів та емоцій і в цей самий час надією на ліпше майбутнє. Євангелія святого Йоанна розповідає про те, що спосіб очищення Ісусом Єрусалимського храму його учням пригадав слова Псалма шістдесят дев'ятого, десять. Апостол Павло у посланні до римлян, п'ятнадцятий розділ, третій вірш, коментує другий стих псалма. Натомість у посланні до римлян одинадцять, дев'ять, десять зустрічаємо інтерпретацію псалма шістдесят дев'ятого, п'ята стрічка. Можемо припустити, що також в Йоанна п'ятнадцять, двадцять п'ять Ісус цитує Псалом шістдесят дев'ятий, п'яту стрічку, а в Діяннях апостолів перший розділ двадцятий вірш апостол Петро представляє смерть Юди Іскаріотського як здійснення прокляття двадцять шостої стрічки нашого псалма. Хоча в латинській традиції літургії годин стрічки, що виражають прокляття, двадцять третя двадцять дев'ята стрічка, не використовуються. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.